Так, продовження проблеми з пічкою. Е, в общем, що я вирішив? Їздив я до одного електрика, до другого електрика. Е, це ж розібрав, е, почухав там щотки. Е, воно зараз працює. Але е, є выработка на вот этому, де щотки вставляються, там мідна е, обмотка, ну, де обмотка, так. І, в общем, сказали, що якщо щотки такі обичні не подойдуть, ті, які в електроінструмент йдуть, в общем, тому що це воно вдуєш внутрь, буде пилюка летіть. Ну, в общем, надо графітно-медні. І кажуть, якщо за роботу там тисячу гривень заплатиш за щотки, там триста гривень чи чотириста за роботу, от і получится полтори тисячі за роботу. І неізвісно, скільки він пропрацює, тому що на ньому є выработка. Е, так, і я, ну, вони посоветували, кажуть, не мороч голову, не надо нічого, этот, купи собі оцей новий такий або беушний, або новий. Ну, в общем, купив я е, такий, прям, я думав, що моторчик замовляв, але прийшов прям в зборі. Ось зараз у коробці. Зараз розпакуємо. Ось такий двигун. Я не очікував, що він буде в зборі, але ну класно. Запаковано. Так. Ось такий пройшов двигун. Новенький. Він ще відходить, не знаю хто наскільки. В общем, да, заглядаш туди, так як нове, так воно там все чистеньке. В общем, сейчас ставлю, проверяем. В общем, ставить його дуже просто на трьох болтиках. Раз, два, три. Не забуваємо спочатку фішечку втикнути, тому що незручно втикати її з тої сторони буде вона. В общем, ставимо його на место і перевіряємо. Тут, бачите, якийсь грузик є. Нова печка. Все, устанавливаем. Так, під'єднуємо ці, ці всі штуки. Там болтик закручуємо. І вставляємо ці фішечки. Так.
Все. Під'єднав це. Сейчас перевіряю і потім собираю вот этот захист. Тут треба прикрутити, бо я його підкручував все. Але його треба відкручувати тільки ось отут. Открутив. Тут і знизу вроде бы є, і все. Там нічого не треба відкручувати. Це двигун. Три болта і викинув. Все, перевіряємо. Так, перевіряємо. Перше положення працює, друге працює, третє працює, четверте працює. Все. Супер.